І це знову я, це вже третя частина пішла. І ми знову на новій локації. Тобто йдемо ще далі. Скоро вже будемо повертатись додому. Просто хочемо подивитися, що тут. Ось така тут красота гарна. Все. Тут виноград росте. Дуже багато його. А що? О, це лохина! Справді лохина. Це лохина. Внутрі жовта, значить лохина. Вау, скільки її тут. Вона вже м'ягасенька. Якщо її полити, то я думаю, що їсти можна. Ух ти. Ось так. О! Самолёт! Літак! Вон він полетів. Оно. Ладно, пішли. Та ща еще немножко подойти назад. Реальный самолет, я уже тысячу лет таких не видел. Зараз ми ще трошки пройдемось і будемо йти назад. Я зніму вам, як ми будемо йти назад, бо тут дуже тяжка дорога. Ну добре. Всім пока.